Уявіть, що у вас є секретні інструменти, які перетворюють години аналітики на хвилини, а здогадки на чіткі стратегії. А що якщо я скажу, що ці інструменти вже існують і доступні кожному експерту абсолютно безкоштовно, і вони повинні бути у кожного, хто серйозно підходить до ведення YouTube каналів. Вітаю! Мене звати Сергій, і вже більше п'яти років я допомагаю експертам масштабувати свій вплив та доходи через YouTube. Тому підпишіться, щоб бути завжди проінформованим та причетним до розвитку україномовних YouTube каналів. Це буде оглядове відео. Я поділюся ключовою інформацією про кожен сервіс, про кожен додаток, але якщо якийсь із них вас зачепить найбільше і вам особливо захочеться отримати більше інформації про те, як працює, чому так краще користуватись, тому пишіть в коментарях, який саме ви хочете побачити розбір, і я зроблю окреме відео про нього. І почнемо ми з важкої артилерії, яка потрібна абсолютно всім. Google Trends перший у нашому списку, тому що це справжній компас у світі інформації, і це абсолютно безкоштовно. Про нього багато хто чув, але не всі використовують його функціонал і потенціал на сто відсотків. Ви можете бачити, що зараз на хайпі у вашій ніші, які теми набирають популярність, а які вже згасають і втрачають свою популярність. Це допомагає створювати актуальний контент, який шукають люди, а не просто те, що здається цікавим вам. Порівнюйте ключові слова, аналізуйте сезонність запитів, знаходьте гарячі підтеми для своїх відео, статей, курсів, без різниці чого. І більше вам не потрібно гадати. Дані говорять самі за себе. Це вам допомагає бути на крок попереду конкурентів, розуміючи пульс аудиторії. Наступний гігант, без якого я не уявляю роботу на YouTube, це vidIQ. Це, так би мовити, ваш особистий сео-консультант та аналітик в одному флаконі прямо у вашому браузері. Він дає глибоку аналітику по будь-якому відео вашому чи конкурентів, показує ключові слова, за якими вони ранжуються, оцінює оптимізацію, допомагає підбирати теги, аналізувати тренди ніші і навіть вам дає поради щодо покращення вашого каналу. Уявіть, ви можете підглянути, що роблять успішні канали і ваші конкуренти, і адаптувати їхні стратегії до вашого каналу. Це такий must-have до серйозного підходу та налаштувань вашого ведення YouTube каналу. І саме круте, що це знову безкоштовний функціонал, але на платній версії у вас можливостей ще більше. До речі, за моїм посиланням ви отримаєте приємну знижку. Рухаємось далі. Якщо vidIQ – це мікроскоп для YouTube, то Social Blade – це телескоп для огляду медіапростору, включаючи YouTube, Instagram, Twitter і інші платформи. І він Дозволяє вам відстежувати статистику будь-якого публічного профілю. Для вас, як для експерта, це корисно тим, що ви можете аналізувати динаміку росту конкурентів, бачити прогнози розвитку, оцінювати загальну картину популярності каналів у вашій ніші. І це допомагає вам зрозуміти, куди саме рухається ринок і які темпи росту є реалістичними. Плюс це просто цікаво заглянути за лаштунки, тільки не заздріть тим цифрам, а аналізуйте. І, до речі, щоб вам не шукати посилання на всі ці сервіси і додатки, я залишив цю добірку в моєму Telegram. Переходьте за посиланням в описі. Якщо ви хочете ще глибше зануритись в аналітику переглядів і зрозуміти, як саме ваші відео живуть після публікації, тоді зверніть увагу на ViewStats. Може показувати динаміку набору переглядів саме в реальному часі і порівнювати ефективність різних відео, аналізуючи джерела трафіку для конкретних роликів на більш глибокому рівні. І для експерта це можливість побачити, які саме відео вистрілюють і чому, які теми викликають найбільший резонанс і чому. І так ви зможете оптимізувати стратегію для максимального охоплення. Пам'ятаєте часи, коли ми бачили кількість дизлайків під відео? Це було дуже давно. Але YouTube прибрав цю функцію для загального огляду, але спільнота знайшла вихід. Розширення Return YouTube Dislike. Воно повертає такий, знаєте, лічильник дизлайків. Для експерта це може бути корисним індикатором реакції аудиторії на контент як свій, так і на контент конкурентів. Звісно, це не ідеально точні дані, але вони дають певне уявлення про сприйняття відео. І воно вам допоможе зрозуміти, чи не зайшли ви кудись не туди зі своїм меседжем, тому що воно вам підкаже, що велика кількість дизлайків – привід задуматись. А тепер дещо для тих, хто вже думає про монетизацію свого контенту або хоче розуміти, як заробляють інші. Розширення типу Check Monetization або Monetization and R P M – це інструменти, які дозволяють певною долею ймовірності, звісно, перевірити, чи монетизується конкретне відео або канали. А деякі навіть намагаються оцінити приблизний дохід, тобто скільки ви отримаєте за тисячу переглядів. І воно вам корисно для аналізу ринку, які контент краще монетизується, які ніші більш прибуткові, і чи взагалі там є монетизація. Це не заклик рахувати там вам чужі якісь гроші, а інструмент для стратегічного планування власної монетизації. До речі, про монетизацію. Наступним відео планую зробити таке велике масштабне відео з цього приводу, тому підпишіться, щоб не пропустити. Є ще один секретний інгредієнт, який допоміг створити цей самий сценарій, який ви щойно прослухали. Цей структурований та, сподіваюся, корисний для вас текст частково з'явився завдяки співпраці людини та штучного інтелекту. А саме мені асистувала потужна мовна модель Gemini два п'ять Pro. Я сформулював чіткий запит, тобто промпт, Надиктував свої ключові думки, ідеї, структуру та бажаний тон. А Gemini допоміг усе це втілити у зв'язаний сценарій. І це яскравий приклад того, як нейромережі вже сьогодні можуть стати вашим незамінним помічником, звільняючи час для стратегічних завдань та креативу. І якщо вам цікаво не просто спостерігати за розвитком технологій, а активно їх використовувати, якщо ви хочете навчитися отримувати вражаючі результати не лише у написанні текстів, а й у повноцінному створенні відеоконтенту від А до Я, то у мене для вас є крутезна новина. Я з радістю запрошую вас на свій авторський інтенсив НЕЙРОМИТЕЦЬ. Це програма, де ми з вами покроково на реальних прикладах протягом семи днів розберемо, як за допомогою різних нейромереж генерувати унікальні креативні ідеї для відео, писати захоплюючі сценарії, де ви навчитеся перетворювати свої експертні знання та ідеї на якісний відеоконтент значно швидше та ефективніше. Тому не зволікайте, всі деталі про інтенсив, програму та посилання для реєстрації ви знайдете в описі під цим відео. Кількість місць буде обмежена, тож не пропустіть цю можливість. До зустрічі!